После смены отработанной нормально, бодрячок.
На Новомиколаївському пляжі в Кропивницькому о 9:30 ранку охочих зануритись у воду на Водохреще троє. Сьогодні його святкують за юліанським календарем.
Краще, щоб був мороз, ніж вітер. У 19-му році пропустив. Це у зв'язку зі службою. Не те, щоб там готуватись. Просто займаємося там з друзями, товаришами. Зато не хворіємо. Тобто такого плану загартовуємося.
Олексій Пашолик прийшов з родиною.
Минулий рік вони пропустили, а в цьому році сказали, що давай. Традиція. Я ще з школи майже кожен рік на хрещення занурювався.
На березі чергують рятувальники.
Як бачите, людей немає, але заходи безпеки, хтось, можливо, прийде, будемо забезпечувати.
На Кіровоградщині визначили 26 місць для купання на Водохреще.
Задіяно 91 чоловік особового складу і 26 одиниць техніки. Усі рятувальні пости обладнані рятувальним спорядженням.
Тетяна Азатьян прийшла подивитись на тих, хто не боїться купатися взимку.
Еще такого не было, чтобы вот вот здесь не было людей. Сегодня хорошая погода, думаю, да пойду пешочком. И нема людей, не купаются, не рады мы ничем. Нам только надо победа.
Це каплиця святого Даниїла. Тут охочі пірнають у купель та набирають воду з джерела.
Я прийшов взяти води, напитися. Віримо в Бога і в перемогу ЗСУ.
Іван Кучерявий купався з семирічним сином.
Ми ніяк його не готували, ми взагалі вважали, що він сьогодні не буде окунатися, але він сам проявив свою ініціативу і, в принципі, в нього все вдалося. Тут безпечно, ніяких нема. Є рятувальники, тобто в такому плані. Більш намолене місце.
Пірнати у холодну воду без шкоди для здоров'я можна підготовленим до цього дорослим і дітям, говорить сімейний лікар Дмитро Корольков. Перед зануренням потрібно розім'яти м'язи, щоб поліпшити кровообіг, подбати про гарячий напій після виходу з води і ніякого алкоголю.
Якщо це одноразова акція, тобто людина регулярно один раз на рік пірнає у воду, це абсолютно не корисно для людського здоров'я. Для дітей, для людей з хронічними захворюваннями, для людей з захворюваннями серцево-судинної системи, цукровим діабетом, вагітних, в принципі, це абсолютно не корисно. Якщо дорослі загартовували свою дитину, якщо дорослі готувалися до цього, то тоді дійсно з урахуванням всіх цих факторів можна пірнати.
Купання на Водохреще – це не церковна традиція, пояснює єпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
Вона не має ніякого відношення до якоїсь церковної традиції, і тим більше треба розвінчати ті думки чи переконання, що такий спосіб занурення в води в час Йордану, так, в час Богоявлення, що позбавляють гріховності людини. Так, Вони можуть слугувати виявом якоїсь такої відваги, подолання в собі страху, чи, скажімо, прояву сили волі, що я от хочу, я зміг чи змогла, і я це зробила. Не більше того.
Додає, краще побути у цей день з родиною чи зробити добру справу. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.